Пані та панове, запрошуємо вас на матч тридцятого туру, заключного туру Вібет до футбольних справ. Ігор Пасхал готовий давати стартовий свисток. Ось він, стартовий свисток. Власне, наш матч починається із затримкою двадцятихвилинною, тому що була в Полтавській області поєдних матчів, і у нас серйозна заруба за п'яте єврокубкове місце. Бацула подає, удар по воротах відбувся, Степанюк бив. М'яч полетів вище воріт. Восьма була, згадуємо, це нічия із Олександрією. Після цього теж все-таки не три, а теж чотири матчі поспіль виграли. Хороша передача на Бондаренка проходить. Бондаренко завдає удару, вище м'яч летить. Пробивав. Давайте ще раз подивимося. Розкішний пас. І удар Бондаренка. Допрацьовує все ж таки в цьому епізоді. Це Скляр чи це Бацула? Бацула все ж таки був. Бацула завадив Бондаренку пробити як слід, але все одно удар відбувся, все одно було гол. Виходить для запасних і забиває. Коли з'являвся в старті, от щось не йшло у венесуельського форварда. Непогано Павлюк розбирався, розбирається, віддає передачу Сефері. Сефері завдає удару, П'ятов. П'ятов ловить. Так що залишаються всі при своїх позиціях. Зараз простріл, і що тут? Пенальті! Пенальті призначає Ігор Пасхал. Кане прострілює, влучає в руку Фарині. От Фарина зараз показує, що а куди я цю руку діну? Заробив він пенальті? Заробив. Все ж таки це одинадцятиметровий. Ну, е, ви знаєте, я не арбітр. Газон. Ну, пенальті все ж таки призначає. Суддя Талян Сефері проти Андрія П'ятова. Сефері, Сефері, Сефері. Його удар один нуль. Полтава попереду. Ворскла виходить уперед, а Таолян Сефері забиває свій тринадцятий гол у цьому чемпіонаті. Свій пенальті арбітр не скасував, пішов, подивився повтор і п'яті сходинці, тому що Олександрія грає в нічию, Кривбас теж грає в нічию. Ну, якщо Ворскла виграє, то вона на Кривбас не дивиться, вона дивиться тільки на Олександрію, яка грає із Рухом у Львові. Там нічия нуль нуль. І дуже важливий поєдинок також для львівської команди. Нагадаю, нас насамперед цікавить Олександрія, вже не так Кривбас, як Олександрія. Бондаренко. Бондаренко віддає передачу. Криськів на ударній позиції. Криськів б'є. Келсі з офсайду забиває Кем Келсі. З офсайду. З офсайду. Цей м'яч не буде зараховано. Криськів, його партнери, його асистенти. Віктор Копієвський і Дмитро Запороженко.
Офсайд. Офсайд цей м'яч. Там приблизно двадцять хвилин у всіх поєдинках лишається до завершення. Тут у Ворскли атака вимальовується. Скляр віддає пас на Павлюка. Євген Павлюк віддає в центр. Ні, це удар по воротах і пропускає П'ятов. У ближній кут пропускає Андрій П'ятов. Євген Павлюк наважується на удар із е, такого кута, із такої позиції Андрій П'ятов може на перемогу. Я вам скажу, хоча це Шахтар. Шахтар ж майже в усіх поєдинках нинішнього сезону забивав. У Шахтаря прекрасна серія. Гольова, дивимося ще раз. Павлюк, ох, як прошив П'ятова. Андрій П'ятов сьогодні другий поєдинок проводить в українській прем'єр-лізі нинішнього сезону. І П'ятов тут, безумовно, помиляється. Коли от такі голи залітають, це помилка голкіпера. При всій повазі до Андрія П'ятова. Степанюк подаватиме чи Бацула? Ні, Бацула. Бацула віддає ось сюди на Пердуту, той подає, і удар по воротах від Євгена Павлюка. І цей удар відбиває Олексій Шевченко. Не буде тут ніякої церемонії вручення золотих нагород на тижні. В будинку футболу отримала свої золоті медалі. Рукою, рукою, рукою підіграв собі Ігор Пердута. Пердута позбавлення суперника можливості забити м'яч ціною порушення правил. Свідомого порушення правил. Так, і це не жовта картка буде, це буде червона Ігорю Пердуті. Ось така у нас інтрига, бачите, виникає наприкінці. Грати ще сімнадцять хвилин, але Ворскла для контратаки була у господарів. Іде подача від Топалова. Джурасик, не проходить його пас. Так, заключні вирішальні хвилини цього сезону для Ворскли. Удар по воротах і забиває Бондаренко! вісімдесята хвилина! два один стає рахунок. Артем Бондаренко, свій дев'ятий гол. В цьому чемпіонаті у передньому турі ворота Дніпра один забив. І тут подивіться, який гол красивий. Бондаренко в третьому матчі поспіль забиває. Він Зорі забивав, забивав Дніпро один, забиває сьогодні Ворсклі. Із лінії штрафного майданчика знову ж таки дальній удар. Ну, приблизно з тієї ж зони, що й Дніпро один. Приблизно напружені хвилини для всіх. Ну, Шахтар, Шахтар вже чемпіон. Турнірної мотивації немає, але хочуть зрівняти рахунок. Не хочуть програвати. Удар Келсі! Сейв Ісенка! Павло Ісенко. Подивіться, який крос хороший на Келсі. Той зависає в повітрі, той відклеїться від своїх опонентів і пробиває, здавалося б, уже напевно, але Ісенко! Яка реакція! п'ятдесят першого номера, номера Ворскли. Фантастика вийде, так? Кидання за бокової лінії, м'яч зависає в повітрі і свистить Ігор Пасхал. Ворскла сьогодні переграє Шахтар. Переграє з рахунком два один. Дуже вистраждана, дуже...